Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Всеволод Нестайко. Нові пригоди в лісовій школі. Сонце серед ночі. Розділ восьмий. Єдиний у житті випадок, коли серед ночі раптом сходить сонце. І раптом під могутніми кроками затріщали кущі і пролунав голос бегемота Гіпопотамовича. А що це тут робиться серед ночі, га? Шакал бацила гикнув, брязнув ліхтарем об скелю і шаснув у темряву. Та Кося Вухань, Колько Колючка, Зіна Бебешко і Раїска Мняу разом вімкнули свої світлячкові ліхтарики, і шакал дзигою закрутився на місці. Бегемот Гіпопотамович підняв свою важезну ногу і наступив шакалові на хвіст. Ой-ой-ой-ой-ой! Пронизливо завищав шакал бацила. Ай-яй-яй-яй! Я більше не буду! Ой-ой-ой-ой! Пустіть, пустіть! Фу, який у тебе голос немелодійний! Гидко слухати! Скривився бегемот Гіпопотамович. Забирайся геть! Отпустив шакала, ще й добряче піддав йому ногою. Хай біжить! Тепер він назавжди забуде дорогу до нашого лісу. Шакал бацила з вереском сторчголов покотився в чагарі і одразу зник. Ой, спасибі! Загукали в один голос Зіна Бебешко та Раїска Мняу. Ви врятували нас! Але як ви опинилися тут? А це ось він мене покликав, сказав бегемот Гіпопотамович, обережно піднімаючи із землі свій золотий тромбон. Я почув його голос і по слуху прибіг сюди. От що значить музика. Кося і Колько перезирнулися і почервоніли. Як вони могли подумати, що бегемот Гіпопотамович узяв портфель? А Вовчик Вовченко стояв, низько-низько похиливши голову, і сльози капали з його очей на землю. Покарайте мене, що хочте робіть, але я, я більше не буду, чесне слово, ледь чутно схлипнув він, і такий він став нещасний, що боляче було дивитися на нього. Ех, Вовчику, Вовчику, дурненький ти, дурненький, подумали всі. Звичайно, можна було сказати, що він сам винен в усьому, що якби він по-іншому поводився, то... Але він і сам це розумів. Доля його і так покарала, нелегко переживати такі хвилини. І ніхто йому на нічого не сказав, бо всі вони були добрими, і Кося, і Колько, і Зіна Бебешко, і Раїска Мняу, і, звичайно, бегемот Гіпопотамович. Ну, а тепер ходімо додому, сказав бегемот Гіпопотамович. Підніс до рота золотий тромбон і заграв, і вони рушили.
І Кося Вухань, не дарма ж він мав абсолютний слух і був цяця ляля, заспівав пісню, а всі підхопили. Дуже нас колись лякали хулігани і шакали. Ми боялися, тремтіли, слова їм сказати не сміли. А тепер, а тепер ми не боїмося, з хуліганів ми тепер дружно сміємося. Гей, гоп, труляля, до ре мі фа соль ля. А ще й в тій пісні співалося про те, як добре вчитися в школі і вивчати іноземні мови, і музику, і математику, і все-все інше. Вони йшли та співали, і враз несподівано із-за лісу піднялося сонце і освітило землю. І заграло, заблищало на золотому тромбоні бегемота Гіпопотамовича, і заспівали, защебетали в лісі пташки, і по-ранковому запахли квіти. Що? Серед ночі зійшло сонце? Здивовано скажеш ти. Так не буває, навіть у казках. Що ж, я згоден з тобою, то було справжнє диво. Але спробуй, друже мій дорогий, хоч раз перебороти в своїй душі страх, і ти зрозумієш, що нічого дивного в цьому немає. Ти побачиш, як серед ночі зійде для тебе сонце. І я від щирого серця бажаю тобі цього. Кінець історії «Сонце серед ночі».
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.